Вікторе Леонтійовичу, будь ласка, вам слово.
Дякую, да, це цікаво, що молодь прямо із аудиторії включається в такий день. Це приємно і такий, можна сказати, надає деякого оптимізму. Хоча, чесно кажучи, от сьогоднішній свій виступ я коли готував, то все це, на жаль, відбувалося на тлі трагічних подій. Ви знаєте, в місті Тернопіль. Поруч із нами це була жахлива безсонна ніч, були вибухи, була стрільба. Ну і е, знов-таки двадцять п'ять людей загинуло. І е, сьогодні зранку е, повідомили про те, що, можливо, під завалом знаходиться ще така ж кількість людей. Тобто ми з вами, от повторюю, цей день зустрічаємо, на жаль, в таких умовах, і від імені нашої спільноти, я думаю, що ми можемо висловити щирі співчуття тернопільчанам, і тим більше тим, хто, ну, постраждав прямо від цієї, цього злочину, такого терористичного, однозначно терористичного акту. От, е, значить, ну і переходячи до нашої події, це дуже, дуже, по-моєму, добре, що є День філософії, тому що, на мій погляд, філософія заслуговує стояти в одному ряду, коли ми її відзначаємо, що вона таке, з такими тезами, як краса врятує світ, любов врятує світ, доброта врятує світ. Я думаю, що ми можемо додати філософія врятує світ, хоча, як ми знаємо, все це дуже проблематично і під питанням, чи взагалі щось світ врятує. От я е, вітаю вас всіх з Днем філософії, думаю, що і можна привітати весь народ України з цим е, днем і з цією такою особливою датою. Ну, напевно, окрім зрадників, щоб не ганьбити пам'ять тих, хто загинув за Україну. Тепер, переходячи до моєї теми, я також приємно був вражений тим, що моя тема, по суті справи, є певним додатком до доповіді Віктора Васильовича Ляха, тому що я, в принципі, буду говорити і готувався говорити приблизно на ті ж самі теми. От, тема називається «Діалог з класичною філософією».
як шанс для сучасної філософії бути актуальною. Це актуально в кількох значеннях. Ну, я думаю, що ми чудово розуміємо, що коли ми кажемо термін «актуальна» і коли від нас там в публікаціях вимагають вказати актуальність, то ми маємо апелювати до того, що сьогодні на часі, що є гострим, що є е, збуджуючим, проблематичним і так далі. Але є ще одне значення терміну актуальність. Актуальність – це те, що дієве. А дієвим є те, що вкорінене в сутнісні засади буття. Це однозначно. Да? Отакі явища, як, які Платон подав як три вихідні ідеї світу, істина, добро і краса, це, безумовно, актуальні речі, актуальні назавжди. Чому виникла ідея от цієї теми? Ну, Віктор Васильович прекрасно показав, яка сьогодні ситуація в світі. Да? Я думаю, що на заміну термінам, що ми живемо в бурхливу епоху, треба вже казати прямо і відверто, ми живемо в катастрофічну епоху, на жаль. Кліматичні умови на землі, екологія перебуває фактично в стані майже стагнації. І на тлі от цих дуже небезпечних для людства процесів, значить, божевільні люди затіяли військовий конфлікт, на який витрачається така кількість і фінансів, і ресурсів, що якби це все вклали в екологію, то, напевно, мали би якийсь позитивний результат. Але, на жаль, да, темне просвітництво виявилось темним, як сказав Віталій Васильович. Ну і на тлі оцих процесів, знов-таки, біда полягає в тому, що ми переживаємо і духовну кризу. Духовна криза проявляється, ну, про неї писали, до речі, ще починаючи з середини двадцятого століття і Швейцер, там, і Романо Гвардіні, і багато інших мислителів про те, що фактично іде деградація духу. І коли ми звертаємось до філософії, то, на жаль, сучасна філософія, на мій погляд, також перебуває в глибокій духовній кризі, тому що Ну, я не буду казати про те, що немає якихось ідей в сучасній філософії, які би дійсно, ну, були би такими вагомими, фундаментальними, всі вони є гіпотетично проблематичними. І це тому, що в сучасній філософії з однієї сторони панує дифузія, тобто е, тематика філософії, значить, розкинута куди завгодно, аж до того, що там вживаються, там, наприклад, е, такі терміни, як філософія нашої кухні, філософія нашої стайні і так далі, і так далі. І, а з іншої сторони, ну, ви знаєте прекрасно, що панує релятивізм, е, виникають різні концепції, які фактично е, знецінюють будь-які наші духовні потуги. Ну, наприклад, коли проголошується теза про те, що е, будь-які цінності відносні, е, або теза про те, що те, що ми називаємо світом, це є метафора, да? Е, значить, відповідно, виникає питання, як із метафори могла виникнути ядерна бомба, наприклад, або там той же е, комп'ютер і так далі, і так далі. Тобто оці, але ці тези звучать. І вони звучать настійливо, вони е, входять в голови молоді, це погляд. Ми можемо сьогодні за умов звернутися, звернутися до класичної філософії. Ну, в історії не одного разу вже було таке, коли людство, опинившись в ситуації кризи, зазирало десь куди назад, в початку, в начало, що було там. Так само, як ми в своїй індивідуальній біографії доволі часто звертаємось до наших вихідних життєвих вражень якихось. Значить, класична філософія, на мій погляд, має, ну вона не може, ну, ми не можемо повернутися в класичну філософію. Це не є закликом до ретроградства. Тобто ми не, мож, не повинні думати, що там ми повинні знову відроджувати там в якійсь формі чи або гегельянство, або кантіанство і так далі. Але що може дати діалог з класичною філософією? На мій погляд, є кілька дуже важливих моментів. От, ну, а, а, але ці всі моменти можна, я міг би подати однією тезою.
Ми повинні вчитися у класичній філософії і мислити серйозно і глибоко. От, і е, перше, от, е, що би я виділив із уроків діалогу з класичною філософією, це, е, я би умовно назвав онтологізм. Е, тобто це те, що класична філософія ніколи, ну ніколи, можливо, це так трошки засильна теза, да, але в своїй основній масі не розлучалася з реальністю, на відміну від сучасної філософії, яка нас запевнює в тому, що у нас немає виходу на реальність. Ну, згадаємо, наприклад, там так звану концепцію політичної економії знака Бодріяра, да, коли у нас немає ніякого виходу на реальність, ми маємо справу тільки з різними шарами знакових систем, структур і так далі, і так далі. Значить, так ось класична філософія е, нас на, налаштовує зовсім на інше розуміння е, нашого відношення до дійсності. Ми маємо працювати з реальністю, ми маємо працювати із буттям. Ну, можна згадати тезу про забуття буття і необхідність до нього повернення. Да? От, е, ну, коли нам, припустимо, в якості аргументу будуть заперечувати, казати про те, що але ж дійсно сьогодні є знаково-символічні форми реальності, є інформаційні технології, е, аж до штучного інтелекту, то як нам прорватися до реальності, якщо все це вже от запаковано, всі ці форми? Значить, е, ну, на мій погляд, знов-таки, е, класична філософія нам підказує, що оці засоби всі, там мова, е, символіка, метафори і так далі, і так далі, що ці всі засоби не можна сприймати виключно як те, що нас відгорожує від реальності, як те, що розширює або е, збільшує інтервал наших зв'язків з реальністю. Можна же навпаки вважати, що би ми робили, що б ми робили, як би ми знали про внутрішній світ людини, якби не було мови, якби не було мистецтва, наприклад, і так далі. Тобто, однозначно, от як сьогодні йде вал такої, значить, вал переконання, що оці всі засоби нас відгорожують від реальності, це неправда. І класична філософія нам може в цьому сенсі допомогти, що ми повинні розуміти, є світ, є космос, да, ми знаходимося в цьому світі, в космосі, ми діалогісти з ним.
Ми не відгорожені від нього і не повинні відгороджуватись, не уходити в якийсь чи суб'єктивізм, чи технологізм такий, можна сказати, радикальний, да, коли нічого не залишилось, залишились тільки знаки і технології. Оце, по-моєму, є перший такий важливий урок, який можна винести із діалогу з класичною філософією. Не розлучатися з реальністю, працювати з дійсністю, не боятися дійсності, не ховатися за технологіями і знаковими і так далі, і так далі. Друге, що би я, значить, відзначив, це те, що класична філософія не завершена. Ну, взагалі це відома теза, але я б звернув увагу на два моменти в цій тезі. Вона не завершена в двох сенсах. З однієї сторони, немає закінченої системи класичної філософії, тобто у кожного класичного філософа є невирішені проблеми, є, так би мовити, незавершеність в самій побудові. Да? А з іншої сторони, вона не завершена в тому сенсі, що вона нами недостатньо вивчена. Я вважаю, що попри те, що існують чудові дослідження багатьох філософів, класичних філософів, але ми, звичайно, їх не вивчили ще достатньо глибоко і достатньо, скажімо, повно. Ну, як приклад, я можу послатися, наприклад, там, на те, що е, я перепра... обробив дуже велику кількість, ну, практично майже всю таку авторитетну Боеціану, і виявилося, що ніхто із дослідників Боеція не звернув увагу на те, що коли філософія каже Боецію про те, як вона буде його лікувати, про те, що там чітко позначені, буквально позначені етапи і шляхи переходу від філософського до теологічного сприйняття дійсності. От повторюю, ніхто це не помітив. Потім, наприклад, ну, такий тривіальний також варіант, коли я питаю деяких колег, а де у Канта є історія е, європейської філософії, вони кажуть, що у Канта немає історії європейської філософії. Тобто ми навіть не знаємо те, що у вступі в логіку Кант дає короткий виклад історії європейської філософії. Або, наприклад, ми всі, я в тому числі в своєму початкових посібниках писали про те, що, е, наприклад, категоричний імператив Канта – це основний принцип моральної поведінки. І чомусь не звертається увагу на те, що в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році Кант видає працю, е, вірніше, пише працю «Метафізичні засади е, моралі», і там він каже про те, що категоричний імператив слід віднести до сфери права, тому що це зовнішній примус.
А мораль має ґрунтуватись на інших принципах. Ну, це я навожу тільки при-, приклади, але думаю, що фактично, е, якщо ми звернемось до будь-якого такого видатного філософа е, світової філософії, у нас є там що відкривати, є чому повчитися. Нарешті, я би, я би також виділив в якості уроку це надзвичайно тонку, тонку і проникливу аналітику. І в цьому сенсі класична філософія вчить нас, от як вже сказала Інна Володимирівна, вчить нас мислити. І так, як казала, от в вітанні нам казали, що філософія вчить мислити. Дійсно, ну, скажімо, це є такий сумний момент, але справа в тому, що дійсно це так і є, що ми сьогодні не можемо, наприклад, от, коли маємо справу з випускниками, там, наприклад, з магістрами, аспірантами і так далі, і так далі, стикаємось з фактом, що людина не може скласти такий складний, логічно послідовний е, дискурс, ну, текст, відповідно, в якому б фігурували, наприклад, в якості орієнтирів, з однієї сторони, значить, логічні підстави, а з іншої сторони, смислові підстави. Тобто, щоб цей е, дискурс і текст вели до якогось сенсу. Я розумію, що коли сьогодні, наприклад, нашу діяльність оцінюють валом публікацій, да, то куди там до сенсів? Який може бути сенс? Прийшла молода людина на кафедру, від неї вимагають щороку видавати дві фахові публікації. Що в неї за душею? Мартін Гайдегер дев'ять років не мав жодної публікації. Але це, він не, це не завадило йому бути Майдем Мартином Гайдегером. Значить, е, от уроки, уроки мислення. І паралельно, о, я бачу, що у нас вимкнули світло, але я сподіваюся, що на деяких засобах ми ще потримаємось трошки. Значить, е, таким чином, е, наступний момент, от, який би я також відзначив, чи це антропологічна спрямованість класичної філософії. І так само, як класична філософія дає нам урок того, що ми не повинні розлучатися з дійсністю, не повинні зрікатися дійсності, так само вона нам дає уроки того, що ми не повинні свої філософські побудови уводити настільки далеко від людини, що я стикнувся, наприклад, одного разу з таким фактом, прослухавши доповідь одного сучасного європейського філософії, філософа, я поставив йому питання, яке це має відношення до філософії. Він аналізував, давав логіко-семантичний аналіз ціннісних суждень.
От і я, коли йому поставив питання, він сказав, а, то ви, напевно, є прихильником старої філософії, да? А сучасна філософія – це не філософія, там, яка щось дає людині. Вона заглиблюється в якісь структури, там, семантичні і, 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 і так далі, і так далі. Значить, на мій погляд, філософія, ну, має виправдати себе саме тим, що вона потрібна людині, що вона звернена до людини і що вона дійсно може щось дати людині, особливо в такі жахливі часи, які ми зараз переживаємо. Ну і в зв'язку з цим останній момент, який би я також відзначив, це щирість мислення. Щирість мислення і щирість пошуку. Ну, ми, напевно, всі пам'ятаємо, що у Платона є доволі цікавий такий е, образ, е, як філософ пізнає. Він дає такий своєрідний образ. Він каже, що це все одно, що гончі пси взяли слід. Да? Гончі пси взяли слід і погнали. І вже ніхто не зупинить. Да? От, і, ну і е, оця от пристрасть, да, така пізнавальна пристрасть, жага пізнання, вона не може, звичайно, супроводжуватись нещирим мисленням. Недаремно е, про це потім писав Блез Паскаль, про гідне мислення, а Гайдегер писав про так зване правильне мислення або виправдане мислення і так далі. Це щире мислення, не блукати. Я розумію, що філософ, якщо йому дати слово, може обґрунтувати все, що завгодно. Про це ще писав Августин, що каже, дайте філософу слово, він обґрунтує вам все, що завгодно. І так, і сяк, і, і, і навпаки, і так далі, і так далі. Але це є нещире мислення. Це є, ем, як сказати, ремісниче мислення. Тобто ми опанували ремеслом, і ми вміємо, і ми вміємо, і можемо це продемонструвати. От. Я вважаю, що важливий урок класичної філософії полягає в тому, що вона нас від того має застерігати. Да, ми можемо, можемо, але нащо? Де сенс? В чому е, результат кінцевий от таких от вихилясів, вибачте, е, інтелектуальних? Значить, і не буду більше забирати ваш час, тому що, в принципі, е, є ще, безумовно, речі, е, які зараз я не акцентую в класичній філософії, але от повертаючись до тези Віталія Васильовича, я хочу сказати, да, от ми повинні, мені здається, що ми можемо використати спадщину класичної філософії для того, щоб сучасне просвітництво не було темне. Дякую за увагу.